Після Oura's AI Advisor ще одна функція від компанії Smart Ring виходить з бета-версії та стає доступною для всіх користувачів – запис їжі. Але це не просто черговий додаток для підрахунку калорій. Функція Meals від Oura дає зворотний зв'язок про те, що і коли ви їсте, не засуджуючи вас за кількість. У додатку також з'явиться відстеження глюкози, і Oura оголосила про партнерство з Dexcom для продажу безперервного монітора глюкози Stelo, який можна придбати без рецепта. Якщо ви використовуєте монітор Stelo, ви можете переглянути деякі дані про глюкозу в додатку Oura, включаючи реакцію цукру в крові на записані страви. Як працює функція запису їжі в Oura? Як тільки функція харчування буде активована, за словами компанії, вона стане доступною для всіх сьогодні, просто натисніть на плюс у нижньому правому куті та виберіть «Записати їжу». Найпростіший спосіб записати їжу – зробити фото вашої їжі, але не переживайте, якщо забули це зробити до того, як тарілка спорожніла. Ви можете натиснути ведення тексту внизу, щоб вручну описати, що ви їли, або вибрати один із останніх прийомів їжі, якщо ви повторюєте те, що їли за останні кілька днів. Додаток аналізує кілька секунд, а потім повідомляє, що, на його думку, ви з'їли. Ви можете виправити, якщо воно помиляється, про це трохи пізніше. Потім воно дає текстовий зворотний зв'язок про ваш прийом їжі і невелику статистику, яка оцінює, чи було в їжі багато або мало білка, клітковини та інших факторів, в основному макронутрієнтів, але також і ступінь обробленості їжі. Відгуки заохочують вас їсти більше білка та овочів, не засуджуючи свій вибір, і мені це подобається. Oura заявляє в прес-релізі, рекомендації Oura уникають засудження харчових звичок, замість цього надаючи нейтральні поради, які допомагають користувачам робити усвідомлений вибір відповідно до їх цілей, будь то підвищення енергії, підтримання метаболічного здоров'я або поліпшення балансу в харчуванні. Поради м'які, і результати, як правило, точні. Висновки Oura про те, що зображено на фотографії їжі, як правило, були точними в моєму випадку, але іноді він пропускає інгредієнт, наприклад, може записати миску з рисом і квасолею, але не помітити, що там ще була курка. Опис може натякати, що наступного разу можна додати білок. Як я вже говорив раніше, це не проблема, оскільки внизу екрана можна внести виправлення. Прокрутіть униз, і ви побачите список інгредієнтів або компонентів їжі. Ви можете видалити те, чого насправді не було, і додати те, що пропустив ШІ.
Я знайшов цей процес швидким і зручним. Після декількох натискань додаток повідомляло, що я відмінно впорався з отриманням і білка, і клітковини, а статистика виглядала коректною. Текстові відгуки про їжу іноді корисні, але в інших випадках занадто розпливчасті та узагальнені, щоб бути справді корисними. Кілька листочків капусти в моїй мисці з рисом містять антоціани. Мені байдуже. Часник цінувався в стародавніх цивілізаціях за його лікувальні властивості. Чудово, це дуже важливо знати, коли я записую часниковий хліб як перекус. Іноді мені подобається, що він пропонує, як можна покращити їжу наступного разу, зазвичай додаючи овочі чи білок, але коли я записую їжу з овочами та білком, він просто пропонує наступного разу додати більше овочів. Мені сподобався графік часу прийомів їжі. Останнім часом я неорганізовано харчуюся, іноді перекушую протягом дня і не сідаю за повноцінну вечерю до пізнього вечора. Я знаю, що пізні прийоми їжі можуть впливати на сон, а час їжі важливий для налаштування внутрішнього годинника організму. Тому я був радий побачити, що Oura відстежує не тільки вміст, але й час їжі. Кожен записаний прийом їжі відображається на колі, який представляє мій день. Час сну і підготовки до сну показані синім і зеленим відповідно. Жовта крапка позначає кожен прийом їжі, який я записав сьогодні, а жовтувата область показує час, коли я зазвичай їмо. Зараз додаток оцінює мій час їжі як нерегулярний. Жорстко, але правда. На круговому графіку я бачу, наскільки пізно я їм. Де функція Meals від Oura не дотягує. Функції Meals працюють досить добре, але багато чого не вистачає. Наприклад, я бачу цей прекрасний графік їжі лише після того, як записую їжу. Немає можливості просто заглянути в нього. Я спробував запитати у AI Advisor про мої харчові звички, і він описує їх текстом, але каже, що не може генерувати графіки чи зображення. Мені також хотілося б побачити підсумок того, як я працюю з білком, клітковиною, ступенем обробки та іншими факторами, які відстежує Oura. Але вони теж з'являються тільки при записі їжі і недоступні в інший час. Радник описує їх у загальних рисах, ваші страви збалансовані, але тенденції щодо клітковини та доданого цукру виділяються, але я очікував більше. Ще одна відсутня функція, яка, чесно кажучи, мені добре, це те, що додатку, здається, байдуже, скільки їжі ви з'їли. Воно не знає, скільки грамів білка я спожив, і вже точно не має поняття про кількість калорій.
З одного боку, відмінно. Мені не потрібна ще одна програма, яка передбачає, що я хочу схуднути, або змушує мене зважувати все під час запису. Так, це рис, сказати додатку набагато простіше, ніж я з'їв рівно 205 грамів рису. Але з іншого боку, рекомендації були б більш значущими, якби додаток розумів баланс. Чи з'їв я сьогодні багато курячої грудки і трохи цукерок або навпаки. Це абсолютно різні моделі харчування, які заслуговують абсолютно різних порад.